Так, що у нас тут перша аудюшка, одинадцятий рік, але це з два і сім мотором. Да, ну вона, конечно, на комплектації на жирній. Повний привід, S-Line. Так, ей ес ікс Mitsubishi. Це один і шість бензиновий мотор, п'ятиступка. Бельгійка з Бельгії вісім дев'ятсот, В сорок, шістнадцятий рік, двісті сорок дві тисячі, двохлітрова дизельна, вісімдесят вісім кіловат, салон тканина. Погано, що зараз за цієї пильці повністю все воно позасипало і нормально не видно. Все в такий просто слой такої пилі. Volvo ві шістдесят, дев'ять двісті, п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі, двохлітрова, сто, сто кіловатна дизель. Меган, по-моєму, він ще досі стоїть. Там, мабуть, на нього ціна трохи, трошечки космос. Так, Mazda шість, десять вісімсот. шістнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, сто десять кіловатна механіка, салон тканина. Hyundai ай тридцять, шість дев'ятсот, шістнадцятий рік, один і шість, вісімдесят один кіловат, дизель. Нічого не видно, все в пилі. В пилі і в паутині. За цієї пильци. Kia Ceed шість двісті, тринадцятий рік, двісті шістдесят дві тисячі, один і шість. Дизелінас. Тканина, така типу комбінована тканина. Світлі темні вставки, мультикермо, круїз, шестиступенева механічна коробка передач, літня гума стоїть, оригінальні легкосплавні диски. Це хто не знає, литовські транзити.
Міні-купери не підходжу, не показую, практично на них попиту немає. От така специфічна машина. Що комусь буде цікаво, пишіть. От, там буду деколи звертати увагу. Volvo ес шістдесят сім триста. одинадцятий рік. Тут плюс на ці стоянки, що є такі цінники. От, що видно все добре. Зараз тут ще пару варіантів є, подивимося. Оце коли ручкою пишуть, воно все вигорівше, нічого там не зрозуміло, нічого не видно. Так, Toyota Verso S, п'ять дев'ятсот, тринадцятий рік, восьмий місяць, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, один і три бензин. Я ще зранку не проснувся. Може, поки розговорюся, багато розказувати поки не буду. Так, на експорт одинадцять триста, тут вона тринадцять сімсот. Crossland X, вісімнадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч, один і п'ять, сімдесят п'ять кіловат, дизель. Дизельочок. Механічна коробка передач, комбінований салон. Ми зараз почали писати ціну на експорт шість триста, от і на, на експорт теж буде шість триста, це Opel Antara, десь дві тисячі десятий рік, сто вісімдесят дві тисячі, двохлітрова дизельна. Йдемо ще в той ряд, зайдемо, подивимося, є ще одна площадка. Так, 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 Мустанг. Бачите, який. Так, нам буде більш цікаво оцей апарат. Ну, що тут за нього хочуть? Меган, чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік на басе комплектації дев'яносто сім кіловат. Це один і два мотор, він того і стоїть, тут ще зі шість з половиною тисяч. А пробігу там скільки в ньому написано? сто п'ятдесят дві тисячі. Ну, все рівно. Вже непопулярний варіант з таким мотором. От, але в загальному зовнішній вигляд має непоганий. Хтось нього тут тер рукою по капоті.
Куга одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Escape Kuga. один і шість бензин, автомат, ес де ка код є. Так, там нічого не написано, що на експорт якась буде знижка. Ну, треба питати в них, тому що там не всі, не всі можуть писати. Ось тут пластиковий руль. Так, так, так. Сід, на сід немає ціни. Не написали, але там дивлюся, панель е- відклеїлася від жари. Ну, це у них така болячка, в багатьох зустрічається, оця панель відклеюється. Дефектна, коротше, панель. Так, тут що у нас тут? Nissan Qashqai плюс два, двохлітровий, сто чотири кіловата, бензин, механіка. А я, по-моєму, я прошлого разу приїжджав, то я вже нього знімав. На шкірі він. Зоя. Ауріс шістнадцятий рік, один і три бензиновий. Там ціну не написали на нього, сто вісімдесят три тисячі. Йдемо, коротше, так. Тут недалеко. Пішочком пройдуся. Я вам скажу, дев'ять годин, а роси вже немає. Повністю суха трава. Закрито, блін. дев'ять годин, а вони ще не роблять. Бачите, теж скільки машин стоїть. Так, о, вже відкрив. Нормально. Йдемо зараз подивимося.